Ми розбирали колони з БТРами. Саме ближе ми заїжджали, ми гармату в хату засовували. Был прилет по башне от танка. Я ж з вами балакаю досі. <laughs> Всі цілі. Ну, это танк Леопард один А пять. Отличается он хорошей проходимостью, очень хорошей скоростью. Это, по большому счету, та машинка, которая может шить до двух с половиной-трех километров эффективно, что в ночи, что, что днем. Выполняли очень много боевых задач там, где даже, ну, тэшки ездить не хотели, ездили мы. І доста успішно виконували. Це люк заряджаючого є. Щоб відкрити люк командира, треба спочатку залізти заряджаючим. Тут стоїть основне Б К. Це є гармата наша любима. Тут стоїть кулемет спарений. Це місце під гільзи, які стріляні, вилітають після пострілу. Хлопці виходили, розбирали танки в Курахова. Ми розбирали колони з БТРами. Було таке, з легкобронірованою технікою розбирали. Було пошкодження в мене, був прильот по башні від танка, мені ломом снесло повністю кумулятивну защиту з щеки. Но ми його не бачили, на жаль. Так би відповіли, звісно. Це він десь далеко стояв в кущах, ми його просто не знайшли. Прийшлося відкатитись по наказу.
Але після прямого попадання екіпаж цілий залишився?
Ну, як бачите, я ж з вами балакаю досі. <laughs> Всі цілі. Прийшло по касательной, просто сняло акумулятивну броню, зрізало рикошетом. Ну, всі цілі, слава тобі, Господі.
Перебуває зараз на місці навідника танку Леопард один А п'ять. Це один із танків, який неодноразово брав участь у боях під Покровськом і на Курахівському напрямку. Один з таких танків отримав влучання еф пі ві дроном, інший ледь не пряме попадання із російського танку. Не знаю, якого саме, тому що не було видно, де цей танк. А мені тут тісно, насправді. Он. Тут Місце навідника. Ось хлопці розповідали і про місце заряджаючого. Взагалі тут чотири людини поміщаються в цій бойовій машині. І мені тісно. Однак бійці, в яких досвід на російських танках Т шістдесят чотири, кажуть, що тут достатньо багато місця, як і у водія, як і у навідника, так і у заряджаючого. І цікаво те, що, що ця машина, що попередня машина, от російська Т шістдесят чотири, це ті машини, які створювалися в часи Холодної війни. Вони створювалися для того, щоб протистояти одне одному. Тобто Леопард один А п'ять створювався для того, аби протистояти радянському Т шістдесят чотири. Нині на полі бою і ті, і інші зустрічаються. От кажуть бійці, що ця машина є більш маневреною, більш потужною і має більше можливостей, ніж радянська Т шістдесят чотири. Тому от ці а, танки воюють нині на Покровському, Курахівському напрямках, де доволі гаряче і російська армія штурмує позиції. От бійці розповідають про те, як їм доводилося прикривати українських піхотинців, стріляти із закритих вогневих позицій, із прямої наводки, де доводилось під'їжджати дуже і дуже близько до а, російської армії, російських піхотинців, які а, штурмували Збройні Сили України.
Мы ездили тоже напрямую, постоянно, в основном напрямую. В закрытых тоже он очень хорошо работает. Но, как гласит практика сейчас, чтобы не повредить, скажем так, нашу пехоту, э, очень эффективно выезжать на прямые. Прикрытие пехоты напрямую, самое ближе мы заезжали, мы гармату в хату засовывали. Прямая наводка — это то есть стрельба от пятидесяти метров в упор до километра, до полтора. В основном это если уличные бои, это идет стрельба в упор.
При наблюдении у нас двенадцатикратная видимость у меня. Я практически вижу машину перед собой, даже на расстоянии двух с половиной километров.
И моя задача уничтожить или разрушить какое-то здание.
Ми отработали на запорізькому направленні із закритих позицій, і нас F P V-шки знайшли. Почались в мавіків скиди, і от іменно ця маневреність уйти по тих дорогах, по всьому, вона дуже пригодилася.
Они очень маневренные и очень быстрые. Это их преимущество. У них немножко меньше брони, чем у советских танков, но за счет своей маневренности они выигрывают очень сильно. Я, допустим, я хоть и наводчик Т шестьдесят четыре, я командир Т шестьдесят четыре. Э, Я могу на семьдесят двойках ездить, но этого дракона я не променяю ни на что.
Когда выезжали, система работала наполовину. Э, пришлось именно выезжать, потому что надо было сделать, э, поддержать пехоту, чтобы им предоставили потом эвак. Если мы не сделали, не выехали, не разобрали две хаты, э, то могло быть печально и для наших парней именно там, где они спрятались, дожидались эвака.
Всім страшно, но коли садиш, у мене у екіпажа, коли сідаєш в машину, срабатує якийсь тумблер, я не знаю. У нас є задача, нам треба її виконати. І ніяк інакше. Ми їдемо і її виконуємо. Да, розривається, да, прилітає, да, машинку трошки шкодить, да, люди гинуть. Це війна.